Я думаю, недоцільно, тому що я був вже декілька разів у комісії і знаю, що це таке, де її проводити, і ну, не на часі, тому що треба людей зібрати, ті воюють там, ну, воно ж теж їм потрібно голосувати. А як вони бросять передову чи на телефоні, а що на телефоні? А якщо у людини кнопочний телефон, що робити?
Считаю, что нужно проводить.
Чому?
Почему? Потому что нужно менять эту власть.
Моя думка така: треба закінчити війну, дати пану нашому президенту довести це до кінця, а потім уже думати про вибори. Не на часі це. І треба дати можливість повернути наш народ, нашу молодь із-за кордону. І дати право вибрати нашій молоді уже нашого президента.